Night, like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you.
Починаємо парад нагородження групових вправ. Серед команд дві тисячі чотирнадцятого року народження Б П плюс вид на вибір перше місце посіла команда дві тисячі чотирнадцятого року народження О Д Ю С Ш «Динамівець». Гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі чотирнадцятого року народження, які виступали Б П, перше місце посіла команда дві тисячі чотирнадцятого року народження школа шпагату Єлизавети Горлової. Вітаємо! Займайте свої місця. Серед гімнасток дві тисячі шістнадцятого-п'ятнадцятого років народження перше місце посіла команда К Д Ю С Ш «Восход». Вітаємо гімнасток. Гімнастки можуть бути вільні. Серед гімнасток дві тисячі п'ятнадцятого року народження перше місце посіла команда К Д Ю С Ш «Восход».
Вітаємо! Займайте свої місця. Парад на вихід кроком руш.